Представники постійної комісії з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів вже зібралися, щоб заслухати звіт роботи комунального підприємства «ВРЕЖО 7». Детальніше у нашій програмі. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Білий, Журавель, Мотренко, Наумов, Константинов, Полив'яний.
Пропоную розпочати наше засідання комісії. Інші члени комісії на під'їзді, не будемо їх чекати, щоб не затримувати департамент фінансової та бюджетної політики, бо першим питанням у нас розгляд фінансового плану, уточненого фінансового плану комунального підприємства «ВРЕЖО номер 7».
ВРЕЖО номер 7 здійснює свою діяльність за рахунок стягнення заборгованості від населення за надані населенню комунальні послуги до 2011 року, а також веде нарахування орендної плати, облік та стягнення заборгованості за надані в оренду нежитлові приміщення, орендодавцем яких є Департамент комунальної власності, а в теперішній час Департамент управління активами Запорізької ради. Формування доходу складається в уточненому плані із сум нарахування за надання в оренду департаментом нежитлових приміщень, і в уточненому плані воно збільшується до 36 мільйонів на рік. Треба зазначити, що з 01.10.2018 року підприємство отримувало 30% від суми орендної плати за здані департаментом приміщення на підставі рішення Запорізької ради від 29.08.2018 року номер 37 про внесення змін до відповідного рішення від 2013 року номер 15 про визначення пропорцій розподілу орендної плати. 23.02.2022 року було прийнято рішення номер 125, яким підприємству збільшили надходження від орендної плати в розмірі 100%. І підписання і через те, що 24.02.2022 року в країні було введено військовий стан, то підписання вказаних угод було розпочато з 1.05.2022 року, і рішення вже виконано на 8%. Цей процес у нас уповільнюється через саме військовий стан, через відсутність у Запоріжжі частину орендарів або уповноважених їх осіб з правом їх підпису. Також до складу доходу включено відшкодування на комунальні послуги, які підприємство сплачує за користувачів, і вони нам потім відшкодовують. Це Збройні сили, це органи, силові структури. Суми штрафів і пені, які підприємство стягує від з боржників, фінансові доходи на грошові кошти, а також амортизація в сумі 15,9 мільйонів. В цілому доходи заплановано в розмірі 68 тисяч гривень. Формування нашої витратної частини. Вони складаються із формування на оплату працівників підприємства. Треба зазначити, що кількість працівників вона залишилась такою самою, як і в попередньому році. У нас є люди, які і в евакуації, одна особа, і один на фронті. Ми плануємо у фінплані збільшити, передбачити збільшення працівників на 6 осіб через наступне. Рішенням Запорізької ради від 12.07.23 року номер 60 про внесення змін до рішення Запорізької міської ради номер 62 від 2020 року вказано, що нашому підприємству надано повноваження орендодавця щодо окремого індивідуально визначеного майна, якого у нас на підприємстві є 427 одиниць.
Я не розумію, нащо, ще раз, коротко, без посилань на рішення міської ради, нащо плюс 6 людей
У зв'язку з тим, що у нас є укриття на підприємстві, в теперішній час їх 78, 73 згідно розпорядження, і ще є акти на 5 укриттів, тобто 78, то ми просимо, щоб нам дозволили створити це сектор із цивільного захисту, і це, да, де буде начальник цивільного захисту от по 78 укриттів, і також, і фахівець.
на підприємстві? А нащо? Ну чому не може це виконувати там посадова якась особа чи співробітник, який вже є? Ну,
Ну, так в теперішній час і є, тобто заступник начальника виконує
зрозуміло, так і є. Нащо додавати?
того, що вона працює весь день на укриття.
Тобто вона не виконує свою роботу, яку вона повинна виконувати. Тобто ми їх обстежуємо укриття, обстежуємо додаткові приміщення, а у нас 287 підвальних приміщень. Тобто ми обстежуємо оці приміщення, і ще і цокольні, у нас 74 цокольних. Тобто це треба все об'їхати, скласти акти.
А як ви це робили в попередній період?
А ми це робили у минулому році, це було покладено на районні адміністрації, але тепер вони кажуть, що це не їх, що це не є їхньою компетенцією. І тому через сказане ми просимо збільшення штату на 6 осіб.
Що за допланування щодо збільшення вашої кількості ваших працівників? У нас створено комунальне підприємство «Муніципальна варта». Створено саме для того, щоб опікуватися охороною, здійсненням збереження комунального майна. Ви з цим підприємством опрацьовували питання?
То дивіться, то інше питання, то питання ми коли ставили, коли у нас було указ президента про забезпечення і потім указ мера про забезпечення вільного і безперешкодного доступу до укриттів, то я вже зазначала, що ми вже, тобто ми, все підприємство працює на те, щоб забезпечити вільний безперешкодний доступ до укриттів. Але ці всі дії, вони не дають бажаного результату, того, що мешканці беруть і зачиняють ці приміщення через те, що там знаходиться якісь там чи їх речі, які вони там залишають, чи якесь там обладнання, яке там обслуговує будинок у цілому, може не в цьому приміщенні, але у суміжному. І вони закривають туди доступ. І ми розглядали питання, тобто нам запропонував центр зайнятості надавати за рахунок центру зайнятості на охорону укриттів робітників. Але ми звернулися до муніципальної варти, щоб вони робили оці дії, того що це їх профільна діяльність. А що стосується оцих двох працівників, які я тепер прошу, то це я прошу не на охорону, а це я прошу начальника цивільного захисту і у нього одного фахівця, які будуть оці складати акти, тобто всю цю роботу брати і виконувати. Акти обстеження укриттів. Згідно чинного законодавства, акти обстеження укриттів вони повинні робитися один раз на рік.
А ще 4.
Теперішній.
А ще 4 людини.
А 4 людини – це у інший, це у відділ майнових відносин у зв'язку з цим новим рішенням, яким нам надали право орендодавця індивідуально визначеного майна. У нас його 427 одиниць.
Тобто в департаменті активів буде зменшення.
Ну, я так розумію?
А вона, я перепрошую, ви ж отримуєте допомогу з бюджету?
Чи що?
З бюджету отримуєте допомогу?
Ну, ми отримували допомогу у минулому році, це на оплату концерну
Цього року отримуєте?
Цього року передбачено в бюджеті 15 мільйонів на
МТМ. Цього року, да, ми на укриття у нас, тобто у нас у програмі у минулому році було 53 мільйони на оцей рік, але ми його не отримували, і зараз ми просимо хоча б частину на першочергове приведення укриттів в належний стан.
Належний
Яке укриття, яке підпорядковано вашому підприємству, може прийняти сьогодні мешканці? Як укриття, не як підвал, а як укриття.
Тисяч гривень там.
Ну, у нас всі укриття, вони прибрані. Всі укриття прибрані. Ну, тобто те, що ми могли зробити самі, без того, що у нас у фінансовий план не було на укритті, не було на укриття взагалі передбачено коштів, то ми це зробили. У нас у фінансовому плані на цей рік було передбачено 600 тисяч на ремонти. От ми ремонти зробили в трьох укриттях, тобто, у межах нашого плану.
Адреси скажіть, будь ласка.
Хотя в том числе.
Це Ситова 11. І це зараз виконуються ремонтні роботи на Металургів 3.
Третє.
3, да. Також ми зараз...
Ні, третє укриття дай.
А їх там два.
Ви сказали три.
Да, їх там два.
Два укриття на Металургів 3?
Да, да. І також в теперішній час ми також після того, як сказали, що нам на укриття будуть кошти виділені, тобто в межах нашого плану також зараз укладаємо договори на укриття, ну, тобто вони ще в процесі.
Чому підприємство не об'явило процедуру на очікувану вартість щодо ремонту укриттів, які того потребують?
А того, що у нас зараз ще у фінплані немає
Як це немає? Я бачу строку в фінплані фінансування видатків на виконання цільових заходів місцевих програм. Це ж укриття?
укриття.
Наразі це не укриття.
Я розумію, що наразі це не укриття. В фінплані вже стоїть це укриття. Я нагадаю членам комісії про те, що рішенням сесії Запорізької міської ради фінансова підтримка в сумі 15 мільйонів була виділена комунальному підприємству «ВРЕЖО 7» саме на погашення заборгованості перед концерном МТМ. На сьогодні комунальне підприємство виходить з пропозицією ці кошти не передбачати на погашення заборгованості перед концерном, а перенаправити їх на виконання цільових програм, а саме на програму з ремонту укриттів. Правильно? Правильно. Скажіть, будь ласка, по факту на 1 січня цього року ваше підприємство мало плюсовий баланс в сумі 8 мільйонів.
Так.
Так. Чого не погашена заборгованість перед концерном МТМ? Чому комунальне підприємство накопичує борги?
Ну, у нас договір з концерном МТМ був укладений 29 березня 2022 року на бюджетні кошти. І тобто ось в теперішній час, коли коли було вирішено про те, що буде оплата на укриття, а концерном сплачено за свої кошти, і 31.08.2023 року вони нам надали зараз договір саме за власні кошти. Тобто у нас акти всі зроблені, тобто, і зараз ми цю роботу проведемо.
Лілія Анатоліївна, ну я вибачаюся, Лілія Анатоліївна, а ким прийнято рішення, що бюджетні кошти будуть направлені на укриття? Максим Віталійович. Тобто департамент активів прийняв рішення, підмінивши рішення міської ради.
Не департамент. Департамент управління активів не приймав такого рішення. Це наші пропозиції. Ми сподіваємося, що це буде підтримано депутатським корпусом, оскільки питання укриттів – це дуже важливе питання, яке є наразі у підприємстві. І хотів би від себе додати коментар, що коли підприємство отримувало приміщення собі в господарське відання в 2018 році від підприємства «Наше місто» Запорізької міської ради, то це отримувалось приміщення без окремого статусу, просто, ну, скажімо так, навалом, все це було нежитловим фондом. В подальшому ці приміщення проводилась робота щодо їх ідентифікації, віднесення до допоміжних, розмежування і таке інше. І частка цих приміщень наразі, з урахуванням того, що відбувається в країні військовий стан, була віднесена до найпростіших укриттів. Вона змінила свій правовий статус, вона отримала велику кількість обмежень щодо розпорядження таким майном, отрицательний результат як комерційна привабливість цих приміщень і отримала обов'язок підприємства балансоутримувача утримувати ці приміщення в належному стані і привести їх до того стану, який до нежитлових приміщень немає жодних вимог і законодавчих, які передбачають наявність або обладнання, або будь-що. Найпростіші укриття навіть вони повинні бути з електрикою, водопостачанням там і таке інше, все ви це знаєте. І тому підприємство зараз вишукує шляхи і способи, і також звертається з великим проханням до депутатського корпусу підтримати це і надати можливість забезпечити укриття. Але ті проблеми, що є населення, укриття населення, про що казала Лілія Анатоліївна, доступу і спілкування з мешканцями, це наразі проблема, яка дуже складно вирішується.
Чому комунальне підприємство, маючи плюсовий баланс бюджету, плюс 8 мільйонів цього річ ви зайшли в січень, в 1 січня цього року з плюсом 8 мільйонів, чому ви накопичували долги перед концерном МТМ? Як Що це, як це в договорі прописано, що ви маєте право сплачувати лише бюджетними коштами, а власними коштами ні? Це такий договір у вас?
У нас такий був договір від 9 березня 2022 року, де у нас передбачено оплата за рахунок із бюджету. І у зв'язку з тим, що
Зараз, подождіть, передбачено, чи, ну, тому що це чи ви зобов'язані, що тільки з бюджету?
Як? Я що то...
договір на те, що оплата проходить за бюджетні кошти.
Вікторія Васильівна, поясніть, будь ласка.
Як це?
Коли, поясню зараз, комунальне підприємство укладає договори на послуги, товари і таке інше з іншими. Якщо ми виділяємо фінансову підтримку на конкретну там оплату послуги або товару, то вносяться зміни до діючого договору і прописуються джерела. Тобто така та сума власні кошти підприємства, така сума кошти бюджету. Це потрібно для того, щоб органи казначейства мали що їм реєструвати. Тобто вони мають знати обсяг коштів, які їм треба взяти як юридичне зобов'язання. Тільки цим це викликано.
Ну, тобто, перекладаємо, так?
Але ніхто не заперечував і не давав ніяких вказівок підприємству не укладати договір на постачання теплоенергії.
Да?
І взагалі цей договір мав бути укладений ще в січні, як ви отримували теплову енергію, не маючи договору з концерном.
Тобто, просто кажучи, у вас має бути чи може бути два договори, ну, два тексти.
Або один з прописаним, да.
Або один, в якому написано, що або, або.
Ось тепер, 31.08.23 року, нам концерн надав такий договір, і тепер ми, у самий найкоротший термін це будемо сплачувати за власні кошти.
Бо коли ви за одну гривню надаєте, а що з енергоресурсами відбувається?
А ці користувачі, вони сплачують за комунальні послуги.
Сплачують. А скажіть, чи от я зрозумів, що 15 мільйонів все-таки, ну я зрозумів, що 20 мільйонів минулого року отримали з бюджету, хоча ви казали, що не отримуєте, а у вас там на першому слайді чи на якому написано, що
Просимо.
Отримав.
ви якусь отримуєте, да?
Ключі отримали? Конечно.
І 15 мільйонів на цей рік. А ми яку ми кількість цих укриттів за ці гроші плануємо відремонтувати, ну ви плануєте відремонтувати, і на яку кількість людей це розраховано? Ну, є якесь розуміння, що це дійсно, ну, доречно, да? Ну, ефективне використання. Ну, тобто ми на 15 мільйонів зможемо надати нормальні умови для сховища там тисячі людей чи 20 тисяч людей, чи якось можливо це? Ну, я, наприклад, не розумію, що це за приміщення і про які мова йдеться.
Или как у Электротрансе, Всі ці приміщення вони мають акти обстежень, і в цих актах обстеження також зазначена рекомендована Кількість осіб, які можуть там укриватись, але наразі я думаю, що начальник не може вказати точну кількість щодо осіб, але кількість об'єктів, які будуть ремонтувати, 73 зараз це найпростіше укриття і одне сховище на Донецькому шосе 6, так, це є обов'язок балансоутримувача привести до належного ладу ці об'єкти. Кількість вона окремо надасть, згідно з актами підрахують, і всіх цих осіб, які можуть там укриватись, ну так, да, розрахункова кількість, яка в акті, звісно, так.
Члени постійної комісії також заслухали питання, що стосуються роботи комунального підприємства «Муніципальна варта». Про що саме говорили далі.
Протокольне доручення було у нас минулого засідання, нагадаю, щодо доповіді департаменту разом з муніципальною вартою щодо діяльності муніципальна варта станом на сьогодні, щодо фінансового балансу підприємства, ну і таке інше.
Відповідно до затвердженого статуту, основною діяльністю підприємства є охорона майна Запорізької міської територіальної громади, контроль за станом благоустрою території, охорона людей та об'єктів, розташованих в межах Запорізької територіальної громади. За підсумками першого півріччя 2023 року працівниками підприємства була проведена наступна робота. Було проведено контроль за станом благоустрою території міської територіальної громади, підтримання чистоти порядку, забезпечення попередження, запобігання та припинення правопорушень, що посягають на публічну безпеку і порядок, встановлений законодавством. Вживання заходів щодо зупинення робіт, які проводяться самовільно і порушують стан благоустрою територіальної громади, відшкодування завданих збитків та приведення об'єктів благоустрою до належного стану, здійснення контролю за санітарним станом та станом благоустрою <clears throat> території міста. Що стосується обсягу взагалі доходів <clears throat> підприємства. На фінансування у 2023 році було заплановано коштів у розмірі 10 мільйонів 155 тисяч 730 гривень.
Питання щодо доповіді щодо діяльності вашого комунального підприємства виникло не само по собі, бо є петиція від мешканців міста, які вимагають припинити вашу діяльність. Тому, коли на комісії розглядався саме проект рішення щодо цієї петиції, виникло питання заслухати вас, і в тому числі з органом управління. У мене питання: на сьогодні скільки коштів до бюджету надійшло від комунального, точніше, не до, ну, до бюджету чи там до комунального від діяльності, скільки коштів отримано?
Наразі щодо надходження коштів, працівниками комунального підприємства складаються протоколи щодо порушень У сфері благоустрою та які виносяться на розгляд адміністративної комісії. В середньому розмір стягнення з одного такого протоколу складає близько 1800 гривень. Станом на цей час комунальним підприємством за статтею 152 КУпАП було складено 94 протокола, які були передані на розгляд адміністративної комісії. Тому у 90 1800 помножити на 94 в разі стягнення коштів з цих штрафних санкцій
Якби не було муніципальної варти, хто б ті протоколи складав?
169 тисяч 200.
Процедурно.
органи поліції.
Процедурна поліція більше. Частину благоустрою, а частина поліція. Ми зараз вийшли на самоокупність інспекції з благоустрою. У нас в місяць інспектори, ну, тою кількістю людей, складають від 180 до 200 протоколів. Це про те, що ми казали, що вони неефективні, хотіли їх перевести, про те, щоб хоча б на одну людину було там, ну, не можна так казати, да? Це не є правильно, але що, ну,
Чого? А чого неправильно? Це правильно, тому що порушень набагато більше.
з точки зору, якби, звичайного громадянина, він хоче розуміти, що інспектор, який ходить, отримав зарплатню там 14-15 тисяч гривень на місяць, що ці кошти хоча б він приніс в бюджет своєю там роботою.
Да.
Ми порахували, що приблизно зараз один інспектор біля 17 тисяч в місяць приносить в бюджет. І тобто ми кажемо, що крім того, що вони там протоколи складають, вони ж там і перевіряють, і звернення відпрацьовують, на демонтаж готують документи. Хоча б свою заробітну плату вони відбивають.
Працювали інспектори, які слідкували за дотриманням правил паркування, да, там, водіїв. Наразі що з цими інспекторами? Вони ж
Штатні одиниці перейшли до нас.
давали великий обсяг коштів до бюджету.
Да, значить, штатні одиниці перейшли до нас ці. Ми цього року стикнулися з проблемою закупки програмного забезпечення під цей комплекс, бо та програма, яка була куплена під старих інспекторів, якщо так можна сказати, це розробка Луцька на той час була. Наразі немає там ліцензії, немає ніяких подальших дій, тобто неможливо працювати з тією програмою, яка була, вона завершилася. Зараз спілкувалися і 2 тижні тому назад приїжджали представники компанії, які продають це програмне забезпечення. Київ на ньому працює, Дніпро на ньому працює, Львів, Івано-Франківськ, Вінниця і ряд більш невеличких міст. Це є великий програмний комплекс, там ціна питання, ну, для розуміння комісії, десь на штат з 5-6 інспекторів, які в нас є, плюс там програма загальна, яка акумулює дані про штрафи, яка зв'язується з базами даних і робоче місце людини, десь вартує приблизно 1,5 мільйони гривень на рік.
Повністю для функціонування. Це там туди і планшети входять, і зв'язок з базами, і зв'язок власники транспортних засобів, і можливість зразу видруковувати постанови про адміністративні правопорушення, вже які притягаються. Цю презентацію зробили. Степан Григорович перед відпусткою своєю ми зустрічалися з представником розробника цієї програми. Якщо все в нас вийде, то почнемо закупати цю програму на наступний рік. У нас там кошти є по департаменту, якраз на цей рік забюджетовані.
Є у вас кошти, є.
І на наступний рік будемо запускати тоді.
Не забули й про культурне життя міста. Запорізькі депутати заслухали відповідний проект рішення.
Проект рішення номер 4, підготовлений нашим депутатом Гончаренко Галиною. Проект рішення міської ради про мораторій на публічне використання російського мовного культурного продукту на території міста Запоріжжя. Проектом рішення пропонується запровадити заборону на публічне одноразове чи багаторазове представлення публіці у місцях, де присутні чи можуть бути присутні особи, які не належать до кола сім'ї чи близьких знайомих цієї сім'ї особи, яка здійснює виконання, показ, демонстрацію тощо російськомовних товарів та послуг, що виробляються в процесі провадження діяльності у сфері культури для задоволення культурних потреб громадян, а також об'єктів матеріальної та духовної культури, що мають художнє, історичне, етнографічне та наукове значення і підлягають збереженню, відтворенню та охороні відповідно до законодавства України на території міста Запоріжжя до моменту повного припинення окупації території України. Що я хотів сказати? Цей проєкт пройшов профільну комісію, Департамент культури також підтримує цей проєкт рішення. Аналогічні проєкти рішення прийняті в місті Києві, Івано-Франківську, Житомирі, Тернополі, здається. Все.
Засідання постійної комісії завершено. Запорізькі депутати та представники державних установ жваво обговорювали питання та визначили чіткий план дій. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань екології. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.